Ангел, українське сердечко, прапор України, соняшник. І пише тато, мама і, і Злата. Тому що я собі подумала, ніби я у світі українського у, у, Україні. Тато сказав, що це все українське є.
Коли почалась повномасштабна війна у двадцять другому році, чоловік вступив у Пустомитівське Т Р О. Він був тут на захисті і на навчанні в місті Пустомити, проходив базову підготовку.
Мені було все сумно, коли я була маленька, тому що мені десь було десь вже десь або два, або три рочки, то, то, ми ж, то та це було десь зима, то тато прощався перший раз йшов на війну.
Ми сиділи з нею разом в телефоні, і я, ну, вона була біля мене, я гортала стрічку Фейсбуку. Там було таке коротке, ну, пара фотографій, відео навіть якесь було, що ось там, типу, передають дрони. Вона каже: мама, це, мабуть, те, що наш тато тим керує, це дрон. Я кажу: так, донечко, це дрон. Вона каже: дивись, а це хлопцям воєнним передають, і чому нашому татові не передають? Я кажу: донечко, тому що для цього потрібно дуже багато грошей, потрібно збирати ці гроші. І вона каже: а давай їм напишемо, і нам теж, відповідно, передадуть.
Мені потрібні моєму татові ці дрони, тому що тато буде слідкувати, де росіян.
І ось в липні та вже серпні місяці нам дали відповідь, що для нашого тата дають допомогу у вигляді двадцять дрон та двадцять штук. І завдяки Златі, тому що вони розуміли, що це настирливо просить дитина.
Мені було весело, що я, що вони поїдуть до тата і тато переможе е, росіянів.
Я горда за те, що вона е, свідомо мислить, свідомо розуміє, що зараз довкола неї відбувається. Вона не живе в ілюзіях чи в казках. Хоча в п'ять років можна ще було жити в казках. На жаль, зараз розбиті дві машини в чоловіка і в хлопців загалом, побратимів їхніх, і нам потрібно дуже швидко автомобіль. Збір зібраний, але і відповідно я додатково робила цей збір лотерею, який теж долучається. Це ми за пару днів зібрали сорок тисяч.
Війна чи, чи там, де воюють з росіянами. Я знаю з тому, тому що мені трошки тато е, розказав, а далі я сама зрозуміла.